На якому побаченні можна переспати з чоловіком? Привіт! З тобою менторка по стосункам Ірина Савчук, і ти на каналі ProСтосунки. Підписуйся і поїхали розбиратися, так з якого ж побачення вже може починатися той секс. Перше, що я вам хочу сказати, дівчата, секс і наявність сексу на будь-якому побаченні ще не означає, що між вами що серйозні стосунки. І я просто закликаю вас усіх собі отаку галочку величезну поставити: секс не дорівнює стосунки. Ні. Тому що для нас, дівчата, секс грає іншу роль, аніж для чоловіків. І коли ми вже погодилися на секс, ми в своїй голові поставили таку, типу, хм, у нас серйозні стосунки. А чоловік, він ще навіть не почав до тебе приглядатися. І от тут величезний дисонанс. Потім ми дивуємося, блін, та все ж наче було класно, а ось якось не класно. Так, так і є. Щоб не мати таких розчарувань, ти не повинна мати очікувань від чоловіка і від сексу. Ти повинна розуміти, що на якому побаченні він не відбувся, це не факт, що приведе до стосунків. Для плюс-мінус норми це повинно бути третє-п'яте побачення не раніше. Ну, хоча хто сказав, що ця норма існує? Ні, її взагалі не існує. Але це цього часу, і це не три побачення за тиждень, тобто це якийсь там місяць, наприклад, да? Або хоча б три тижні. Тому що ти повинна його провести по усім кордонам, зрозуміти, ви дивитесь взагалі в одному напрямі чи ні. Хто, до речі, до сих пір не знає про кордони у стосунках, я вас запрошую на просто марафон, ви можете перейти за посиланням просто крапка бест, це мій сайт, на якому є просто марафон. Там просто купа інформації, яка потрібна від анкети на Тіндері до взагалі-то як вийти заміж. Я думаю, ця інформація потрібна усім. <laughs> І от, коли ви пройшли кордони, які є на цьому марафоні, провели його через усі кордони, про які я там розповідаю, бажано от тоді тільки займатися сексом. Але не завжди дівчата готові морально, психологічно так довго тримати чоловіка поряд. Вони бояться, що якщо не почнеться секс, то він втече. Але тут, знаєте, якщо він втече до сексу, то тоді він точно від вас хоче тільки сексу. Це також потрібно розуміти. Якщо чоловік у вас вже зустрів якусь плюс-мінус споріднену душу, він розуміє, що ви йому імпонуєте не тільки для постільних утіх, а ще й для життя, то він буде чекати трошки довше. І тут у вас вже є якась гарантія. Тому обов'язково назначте собі такий в голові пункт, що я повинна дізнатись про цього чоловіка, щоб з ним переспати. У вас повинен бути свій план, розроблений особисто під вас. Що для вас важливо знати, що для вас, наприклад, буде тотал ні, я з ним спати не буду. Та? Ну, наприклад, я не знаю, він там ще не розлучений. Так? Якщо ви це дізнаєтесь, то ви не підете з ним ні на якому побаченні, ні на який секс.
Або якщо там, наприклад, у нього є діти, і для вас це табу, і ви не хочете йти в стосунки з чоловіком, у якого була там минула сім'я і є діти, на яких він зараз буде витрачати велику частину свого часу, ви також, типу, ні, ніякого сексу. Тобто оці такі важливі для вас червоні прапорці, з якими ви точно не підете, там, з людиною з цим прапорцем, ви точно не підете у стосунки, прояснюйте до того, як ви збираєтесь з ним переспати. Ну, якщо ви не розглядаєте цього чоловіка просто для сексу, тому що, на жаль, наш світ прийшов до того, що тепер не тільки чоловіки юзають жінок для сексу, але й жінки дуже часто юзають чоловіків для того самого. Тому на якому побаченні ви не переспали з чоловіком, якщо ви змогли зацікавити його, зробити, так сказати, підігрівати можете його інтерес до цього сексу, якщо ви ведете класну переписку, якщо ви знаєте всі прийомчики, які є у мене на просто марафоні, то ви точно зможете довести його до сексу, який для нього вже буде не просто сексом. Тому що насправді цей період і перший секс потрібно розглядати не просто як фізичний акт активності, а як поєднання вже двох людей, які знають один одного. І от якщо ви відчуваєте всередині, що ви достатньо знаєте цю людину і хочете пізнати її ще більше, от тоді можна йти у ці стосунки. А якщо у вас нема такого відчуття, і ви розумієте, що це ну, щось не то, то коли ти сумніваєшся, краще викреслюй. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте це відео і пишіть свої коментарі про те, а на якому побаченні ви вважаєте потрібно йти до сексу.